Доброго дня, панове, ви знаєте, забрали те золото, я не думав, що хтось його забере, як бачите, ціла куча дівок сидів з тамтої сторони, на іншій стороні карти, і вже того золота немає. Тому що робити? Ну, не знаю, що робити. Я ранком дійшов, усе, золота немає. Ну що, ось таке. Тому що робити? Ну а що робити? Я думаю, що треба піти хоча б поздороватися. Ну це надто далеко, тому що будемо сьогодні робити, я не знаю поки що, як завжди. Сьогодні, як завжди, імпровізація, намагаємося що-небудь записати, щоб було усім весело. Тому що робити, ну не знаю. У цьому біомі, як ви пам'ятаєте, немає чорнозему і мені немає у що садити бараболі. Тому це не те, щоб дуже велика проблема, але все одно варто все ж таки пройтися по берегу, можливо, щось з вами ще знайдемо. Тому що робити? Ну не знаю, що робити, але важливо все ж таки, щоб було насправді те, що потрібно, для того, щоб можна було, так би мовити, весело жити і щоб все було хорошо. Тому давайте пройдемо оцей, відповідно, берег, тобто оцей острів по периметру, можливо, знайдемо щось цікаве. Тому що, як я вже казав, тут немає особливо ніякого. Тут це чисто савана, і тут, як бачите, далі взагалі вже йде звичайний пісок. І тому, очевидно, що це запросто може бути проблемою для нас, тому що особливо ніякого сенсу немає зараз просто так грати, тому що треба все ж таки посадити все ж таки картоплю. Тому що картопля, як бачите, ніякої немає, я знову продовжу обходити свою територію, тому що, як бачите, це дійсно мій острів, а що робити, ну... Оскільки острів чисто мій, очевидно, що це, мабуть, якийсь айсберг ось там. О, тому можливо все ж таки спробувати щось знайти, що було дійсно прикольно, тому що чорнозему немає і немає що садити відповідно пшеницю. Хоча, як ви всі бачите, хлопчатник і так нормально росте, тому що насправді важливо все ж таки зробити одну дуже просту річ, знайди все ж таки хоча б картоплю. Але як ви всі бачите, картоплю я поки що не знайшов, є тільки пшениця і хлопок. Ну, але насправді харчуватися насінням хлопку, мабуть, так собі, тому що я от кілька разів пробував, от, і це не те, щоб дуже добре. От, тому сьогодні ми будемо знову святкувати день народження оцього бота. Ось так. Чому? Ну, не знаю чому, тому що боти не люблять в нашій грі води, тому треба зробити насправді те, що потрібно, треба спробувати знайти хоча б щось корисне. Тому що відсутність чорнозему це не те, щоб дуже добре. Тому що я думаю, ну, мабуть, все ж таки важливо піти привітатися до пані Хорсісок, можливо, в неї є якісь цікаві асети для, так мовити, для того, щоб можна було щось робити. Зверніть, будь ласка, увагу на ось цю гарну гору. Як бачите, такого нема точно ні в одній грі в світі. Така цікава гора, як бачите, вона ще, можливо, ще запросто може бути літаюча, як у грі, як у, вибачте, будь ласка, як у фільмі «Аватар».
То давайте все ж таки підемо поближче, подивимося, що ж це насправді це таке. Але, як бачите, мабуть, все ж таки ця гора має точку опори, але, ну, насправді в житті буває усяке. Якщо ви хочете побачити літаючу гору, я зараз для вас це зроблю спеціально. Як, ось так, ми зараз ось це все зрубаємо, і гора дійсно буде літаюча. <laughs> Отак. Ось так, бачите, дійсно літаюча гора. От, і очевидно, що ця гора запросто, ну, це я так зробив, так мовити, для тесту, але, як бачите, після того, як я зрубав камінь, він так, я ще, чесно кажучи, такого не бачив, щоб піщаний камінь ось так видозмінювався. Тому давайте все ж таки зробимо як раніше, тому що мені це насправді не подобається. Давайте все ж таки візьмемо пічку, що зробимо, але, як бачите, ми не маємо матеріалів для пічки, і тому, мабуть, хай так і буде. Тобто, так би мовити, ще можна наклеїти табличку "Тут був я". Тому що робити? Ну, не знаю. Давайте все ж таки спробуємо сюди вчепити табличку якусь, тому що насправді важливо, що все ж таки, які інколи ось так дрочаться, то заходять, то виходять з гри. Ось так. Тому важливо зробити, так мовити, скрафтити табличку і все ж таки тут спробувати хоч небудь щось написати. Я таки хвилююся, там ціла зграя дівок дивиться, всі дивляться, що я роблю. Ось так. Що писати, не знаю, що писати, мабуть, нічого не треба писати, але все ж таки важливо, тут це такий буде мемуар, тобто такий буде меморіал, так би мовити, чи щось таке. Тобто насправді гора дуже кльова, мені дуже подобається. Що можна насправді зробити ще з цією грою, не знаю. От, а от зверху там дійсно щось літає. Що це таке? Це дійсно щось дуже схоже на щось. Давайте насправді подивимося ближче, що ж це насправді таке? О, що це таке, як бачите, зверху, як бачите, квадратне сонце, і як бачите, а це, до речі, да, ми всі плоскоземельщики, да, дійсно, тобто ми всі віримо, що земля дійсно плоска, як стіл. Ось так. Тому що робити, ну не знаю, що робити, треба, можливо, варто все ж таки не просто ходити відповідно по острові, а щось спробувати тут зробити. Ну, як бачите, я зробив вже такого збитка, я взяв і збив камінці знизу, і гора, як бачите, не падає. Мабуть, так відбувається і в реальному житті також. Тобто, що буде, якщо буде велика гора і під нею, відповідно, збите каміння, і що при цьому з нею відбудеться? Мабуть, нічого з нею також не відбудеться, особливо, я так собі думаю, тому що робити, мабуть, все ж таки варто, все ж таки здійснити апгрейд нового комп'ютера, тому що мені трішки не вистачає FPS. Я, звісно, прошу пробачення усіх, але те відео, що ви зараз бачите, має FPS аж 15 кадрів на секунду. Тому ось такий я. От, бачите, от тут дійсно 15 FPS, рівно 15 FPS. При цьому на центральний процесор 35%. Тобто, <laughs> насправді це, ну, мабуть, доволі круто. Да, то от я насправді зараз пишу для вас відео в HD форматі.
І при цьому в мене навантаження на центральний процесор моєї, так мовити, пекарні 37%. Ось так. Це насправді дуже цікаве. Я думаю, всім дуже цікава інформація. До речі, те, що ви бачите у лівому верхньому кутку екрану, це ніщо інше, як наш любий добрий бот Гребот, якому вже, до речі, 5 років. Ось, тому всі, будь ласка, ставте, коментуйте цю подію, будемо скоро святкувати день народження. До речі, день народження робота Греббота десь у серпні місяці. Ось так. І ось, тобто продовжимо наше, відповідно, наше віщання, і що мене ще зробити, не знаю. Я, знаєте, я от лазив, лазив, шукав, насправді, намагався знайти землю, знайшов ось тільки ось ці кактуси. А кактуси, насправді, це така штука, що чомусь її зробити неможливо. От якщо ми зараз спробуємо чупити по цій штуці, вона чомусь не зрубується. Ну, давайте, мабуть, сокиру візьмемо. Чому? А сокирою можна. Круто. Це так цікаво, мабуть, це якийсь баг. Тому що робити? Ну, не знаю, що робити. Мабуть, все ж таки підемо додому, тому що. Тому. До речі, що я думаю, давайте все ж таки спробуємо. До речі, роботи не люблять. О, йо-майо, коротше, я не планував цю, так мовити, ці водні процедури, але тим не менше, все ж таки трішки з вами поталяпамось у водичці, тому що треба зробити, ну не знаю, що робити. Я думаю, все ж таки, що треба тихенько йти додому, тому що вже, як бачите, ніч на носі, сонечко сідає, зараз буде знову темно. Ну, це не те, щоб дуже добре, але все одно важливо, що в денний час робити, що потрібно, а вночі потрібно спати. Ну, насправді, дещо, мабуть, не так, тому що коли робите щось вночі, ніхто про це знати не повинен. Тобто, це насправді добре, коли робите вночі якусь ерунду, щоб було добре тільки вам. От, тому що, ну, така ерунда. Тобто треба вночі робити завжди щось таке, щоб було добре тільки вам. От. Ну, чи як, ну, от так. Тобто, що робити, нічого не робіть вночі. Чому що тому? Тому що це був такий лайфхак, що насправді робити вночі. Тому що робити? Ну, йдемо тихенько додому, тому що вночі лазити по пустельним землям, то таке собі, тому що насправді треба все ж таки йти додому, тому що це насправді важливо. Тому що вдома у нас і ліжко є, і стіни є, і стеля є, і двері замком. Ось. А тут бігають всякі цікаві боти, які займаються всякою ерундою, тому що я хочу, ну не знаю, тому що насправді, як бачите, у нас таке у нас, як бачите, захід сонця вгорі ось такий. Тому що робити, йдемо тихенько ж лапаємо додому по ось тим згинам острова. От, і що варто зробити? Ну, насправді, як ви всі знаєте, золота вже в мене немає, і хтось забрав мене з чемодану. Тому що робити, як бачите, було ціла куча гравців, очевидно, що хтось з них саме це і зробив. От, тому що, як бачите, ми всі були далеко-далеко, а я був тут один. Тому що робити, не знаю, я зайшов і бачу, що у чемодані золота вже немає. Тому ось такі справи, пані та панове. Тому, очевидно, йдемо зараз тихенько додому і будемо на цьому, мабуть, закруглятися, тому що я дуже хочу спати. У мене вже 33:48, і що робити? Ой, вибачте, будь ласка, 23:48, і тому, очевидно, що, мабуть, варто все ж таки мені також йти, мабуть, йти спати. А то що, ну не знаю, що робити. Тому давайте все ж таки спробуємо щось знайти. Це, як бачите, дикий бавовник, давайте не будемо його заминати, нехай собі росте далі. Тому що важливо все ж таки зробити одну дуже важливу річ. Я хочу, щоб ви всі знали, що золота вже цього немає, що я лишив для всіх у чемодані. Тому що робити? Очевидно, що й треба йти додому, тому що найбільш важливу річ, яку я зробив в минулому відео, це анонсував цю річ, як бачите, в цьому відео золото успішно забрали і все. Тому хтось щось собі з нього зробив, що я не знаю, знати не можу. Ось, тому що робити не знаю, тому що вже ні глуха ніч, і я хочу спати. Ось так. Хоча насправді можна зробити, мабуть, отак, щоб дійсно буде видно, але насправді важливо, щоб все ж таки було не тільки видно, а щоб було що робити. А що робити глухою ніччю? Нічого не робіть, треба спати лягати. Ось так, йдемо таки бистренько додому. І все. Ну, то насправді тут. А що тут за якась дюрка? Ой, блін. А що тут за дюрка? Не знаю, що за дюрка, треба потім подивитися. Тут, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, щоб ми все ж таки подивилися в наступному відео, що це все ж таки за така дюрка у землі. Так, ну що ж, це в нас, відповідно, булижник. А це так світить місяць, так яскраво, да. Ой, ну ось, як бачите, я чорнозема так і не знайшов, тому що насправді це була дуже важлива місія на сьогоднішнє відео, тим не менше землі, як бачите, немає, є тільки ось ця противна пустельна земля. І все, якась така сіра, жовта, якась сіро-бурмалінова. От, як бачите, ось там вже жеврять огоньки мого будинку, йдемо тихенько по берегу і, відповідно, будемо тихенько завершити наше сьогоднішнє включення, тому що майте на увазі, що треба завжди спати вдома. І займатися всякими цікавими дурницями. Ось так. Тому, відповідно, заходимо додому і на цьому на все добре, пані та панове. До побачення.